Всіх вітаю на каналі. Розпаковочка. Щось така доволі велика коробка. Всередині має бути предмет не дуже великий, орхідейний. Але щось коробка доволі велика. Не знаю, це можливо так запакували, щоб краще нова пошта доставила, але хоч і вказано, куди верх і все інше, написів купа, але мені її віддали якраз таки отак от боком. Тому за цілісність відповідальності ніхто не несе. Зараз розпакуємо з вами, побачимо, що тут. А тут дещо цікавеньке. Робота на найближчі кілька місяців. Ну що, чай, кава? Поїхали. Приступаємо до розпаковки. Мені трішки дивно, що така доволі велика коробка, тому що предмет, який я замовила, він має бути невеликим. Ну, от наполовину, в принципі, вистачило би. Або той, хто пакував, не знайшов меншої коробки, або сюди напхали багато різного матеріалу, який би запобігав пошкодженню того, що всередині. Ну, зараз відкриємо і побачимо. Не дивлячись на те, що тут ось стрілочки є, написано ось тут верх, тут ось всякі знаки. Видали мені її боком. Тому за цілісність того, що там всередині, ну, я не поручусь. Відкриваємо, дивимось. Мені самі цікаво, в якому стані прийшло моє замовлення. Якщо якісь претензії, то тільки до нової пошти. Я, власне, знаю, як вони возять посилки, тому в цьому плані в мене ніяких ілюзій. Ось так от спробуємо відкрити. Не хочу цю коробку якось перевертати, бо я думаю, і так їй там вже дісталось. Тому в такому от стоячому стані будемо розпаковувати. Ага, ну так, пакувальний матеріал. Бачите, багато всього. Ось так.
Та-да-да-дам! О, бачите, скільки всього, скільки тут паперу пакувального. В принципі, це правильно, тому що те, що всередині, має бути скляним. Ось, власне, цей предмет. Зараз, секундочку, я викину коробку, щоб нам не заважала. Саме по собі пакування, як бачите, доволі якісне. Багато пакувального паперу і ось ще й із картону така ось зроблена. Тубус такий от зроблений з картону. Зараз побачимо, як все це збереглось. Ось воно. Ну, думаю, вже всі бачите, що це таке. Це фласка. Торкнуло мене знову купити фласку. Я кілька років тому вже купувала, щоправда, не скляну. Тоді в мене була фласка пластикова. Доїхала вона поганенько. Весь оцей от субстрат, в якому вони ростуть, ці фласенята, був порушений. Цей, до речі, теж, бачите, з'їхав, порушений. Але я думаю, що я її все ж таки деякий час потримаю. Не буду розмивати відразу, тому що тут є куди рости фласенятам. І коли вони вже доростуть аж до самого верху, ось тоді я її і розмию. А поки що, напевно, все ж таки я її потримаю, не дивлячись на те, що вони так трішечки з'їхали в одну сторону. Можна спробувати їх якось туди повернути. Ну, бачите, це середовище, на жаль, наша нова пошта не змогла доставити так, як потрібно. Ну, нічого, пошкоджених не видно, жовтих не видно, ну, таких, що погано себе почувають. Те, що ось тут воно трішечки все з'їхало на одну сторону, це, в принципі, не є великою проблемою. Я залишу цю фласку під хорошим освітленням, під стабільною температурою і буду тримати до тих пір, поки буде це можливо. Якщо я побачу, що раптом там фласенята почали себе погано почувати, почали жовкнути чи ще щось, розмию відразу. А так, в принципі, я хотіла би дочекатись, щоб вони доросли до самого верху, щоб вони були більшенькі. Вони, в принципі, і так не зовсім малюсінькі, бо минулу фласку, яку я розмивала, там були навіть менші. Ну, вони різні були, були більшенькі, меншенькі, але мені здається, що ну, от приблизно на такому ж рівні. Я дам посиланнячку в правому верхньому куточку на відео про розмив моєї першої фласки. Це друга. Хочеться спробувати. Знову. Ну, з першої фласки, до речі, у мене лишилося 3. Так, 3 рослинки з 15 чи 13, я вже не пам'ятаю, чи 13, чи 15 їх тоді було в мене. Всі інші продались, в мене лишилося 3, і я досі не знаю, що воно таке. Тобто вона досі в мене ще не заквітла, жодна з тих орхідей. Хоча вони вже в розмірі десь приблизно, ну, орієнтовно як 2,5. Хороші такі. Я, до речі, зараз покажу вам одного. Дивіться, ось один із трьох, які я собі лишила. Ось такого розміру вони всі три. Це з попередньої моєї фласки. Якщо раптом хтось дивиться мене із тих, хто купував у мене ось ці фласенята, я їх продавала сюрпризом, і раптом в когось вже заквіт, поділіться, будь ласка, інформацією, як вони виглядають, бо для мене це досі сюрприз. Ось оці фласенята, що сьогодні до мене приїхали, це сортовичок, який поки що я не буду казати, потримаю трішечки інтригу. От коли розмиємо, посадимо, і вони підуть в ріст, ось тоді я розкрию оцю загадку, оцю інтригу. А поки що давайте трішечки почекаємо. Хочу сказати, що це дуже красивий сортовичок, і не просто сортовичок, це пілоричні орхідейки. Але, на жаль, ніхто не гарантує, що тут буде саме 100% така мутація, яка заявлена виробником, садівником. Ну, ніхто не гарантує, <laughs> що те, що ви купуєте в неквітучому стані, воно буде відповідати саме тим картинкам, які заявляє садівник. Ну, але я сподіваюся, що все буде добре. І з цією фласочкою, і з фласенятами. Спробую їх доростити трішки в такому от стані. Я бачила чимало відео, де от з таким порушеним середовищем отримували фласки, залишали на якийсь час, вони нормально дорощували там малят, і все було нормально. І вони при розмиві були гарненькі, Доволі великі, доростали аж до кришечки, тобто повністю заповнювали фласку. Щоправда, тоді їх діставати значно важче, ніж зараз, от в такому стані, але нічого. На крайняк це ж колба, її можна і розбити, якщо не вдасться дістати без пошкоджень малючків. Ну, але, як я вже кажу, це зарано. Я постараюсь її трішечки притримати і трішечки підростити цих фласенят. Ну що, будемо разом спостерігати, тримати кулачки. І я сподіваюся, що малюки, які підростуть в цій фласці, а потім поза її середовищем, порадують не одного глядача мого каналу, тому що вони будуть в подальшому продаватись чи розігруватись. Ну, це я вже вирішу, що я з ними буду робити. Однозначно, мені стільки не потрібно, бо тут більше десятка орхідей. Я залишу собі одну чи дві, а всі інші дістануться моїм глядачам. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім бажаю миру, добра та щастя. Бажаю злагоди в ваших родинах. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!